Хочу з вами поділитися своїм рецептом маринування гострого перцю. Він виходить дуже смачним. Для цього нам потрібно перець гіркий, у мене різнокольоровий, оцет дев'ятивідсотковий і цукор. Нарізаю перець ось таким чином, відрізаючи кінчики. Беремо баночку і насипаємо туди одну столову ложку цукру. І викладуємо перець ось таким чином, або як ви собі любите по вашому бажанню. Виклали половину баночки і знову насипаємо одну столову ложку цукру, такою з горкою, щоб була. І накладаємо перець доверху. Ось таким чином. Зверху сиплемо іще одну столову ложку цукру і заливаємо наш перець оцетом доверху. Ось так. Закриваємо кришечкою. Так. І переболтуємо гарно. Потім відкриваємо його і доливаємо оцету аж до самого верху знову. Ось так. І знову переболтуємо нашу баночку з перцем. І ось так, все, наш перець готовий. Це дуже просто і дуже смачно. Спробуйте.